Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий травневий ранок. 23 травня 2025 року. П'ятниця. І це дуже і дуже гарно. Там сміття вивозять, квіточки квітнуть. Життя триває, незважаючи ні на що. І гарно, що триває. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Непогано. Знов, не, ну, тривога, мабуть, цю ніч була. Тому що, ну, вже зранку 7:20 збирався на роботу. Спіють, спіють. Збирався на роботу, гудів відбій повітряної тривоги. Ну і дружина, як завжди, вночі читала: летить на Зачепилівку кудись летить, на Старий Салтов летить. Я говорю: та що ти? Ну, вона так вивчала географію по польотах цих, як їх, шахеди чи герані, чи БПЛА. Ну, а так. А так тихо, тепло. 16 зранку. Удень обіцяють 25. Літо майже. Весна майже скінчилася. Ладно, всім гарної п'ятниці, гарного дня. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, пока.